Всім привіт! Сьогоднішній смотр пропоную почати з треку, який чітко характеризує даний ПК.
Много в мире разных слов, много в мире разных тем, очень много разных брендов и компьютерных систем, много в мире технологий, миллионы терабайт, но одно я знаю точно: лучшим будет Гигабайт. Гигабайт — твое призвание, Гигабайт — твой лучший друг, Гигабайт — твое желание, это знают все вокруг. Гигабайт нас покоряет неизменной красотой, небезудержным желанием, силой чистой и святой. Если вы задумывались о покупке материнской платы либо видеокарточки, то, конечно же, стоит обратить внимание на компанию Gigabyte. Только у Gigabyte лучшие материнские платы, видеокарты и остальное железо.
А тепер серйозно, даний ПК був придбаний на OLX за 700 гривень, мав 6 ГБ оперативної пам'яті, 4 ядра Phenom. Правда, він не доїхав і ножки довелось вирівнювати, шансу, що він живий, майже не було, та декілька ножок навіть були відірвані. Замість комп'ютера отримав кишмиш. Брав я його заради якісного блока живлення, який відправився у комп з P45 платою. Тим часом ножки вирівняв, спікер поставив, щоб дізнатися код помилки. Вирішую, ай, та хай Господь Бог помагає, попробую запустити його як можу. Ну а далі ліземо в інтернет, щоб знайти, що означає один довгий сигнал на конкретній материнській платі. Пролиставши декілька сторінок форумів, можна чітко сказати, винуватець або процесор, що більш вірогідно, або оперативна пам'ять. Давай витягуйся, дядя. Є процесор, є мідна проволочка, ну зараз щось попробуємо придумати. Воно то стало, але в принципі торчить, треба ще трошки коротшим його зробити. Тепер не залишається нічого, окрім того, щоб шукати інший процесор на даний сокет. Ну, наче цей варіант підходить, що ж. А поки він буде йти, займемося корпусом. Перше, що можна змінити, це передня панель. Тримається вона на самих звичайних шестигранниках. Знявши кришку, бачимо грязюку, яка десятиліттями в'їдалася в цей пластик. На жаль, у корпуса не знімається місце для флопі дискет.
Зараз будуть процедури по шліфуванню. Трошки стала матова поверхня, так, сліганця, але оскільки воно буде біле, то нічого страшного не буде. Також необхідно покрасити і цей кулер. Хоча і виглядає покраска емалькою не сильно привабливою, але з 2 метрів і поганим зором це виглядатиме не настільки і погано, особливо якщо робити потім більше шарів фарби та зашкурити наждаком, але про це вже в інший раз. Ей, йоу, чувак, тебе тут ніхто не звав і не ждав. Щоб закріпити нормально радіатор, необхідні кріплення були зламані, проте я мав і запасне, і тепер комп виглядає хоч чуть-чуть, але сучасніше. Та й вкотре ти, бляха, не знімаєшся. Тим часом процесор із китайською пломбою вже приїхав. Пару мазків на холст, як Леонардо да Вінчі. Що ж, схоже, і новий процесор не поміг. Ну, треба розбиратися далі. Причиною може залишитися лише оперативна пам'ять. На щастя, її я маю достатню кількість. Вуаля, інша пам'ять, і комп'ютер запустився. Молимося Богу, ранжируємо пам'ять і сподіваємося, що він запуститься. Ну давай, ти ж розумієш, що це твій останній шанс, може тут прижитися хоч якось. Та ну, відкинув всю пам'ять, залишив одну планку і... Він живий? А це як? Так, сьогодні, щоб протестити процесор, треба ти, красотка, так що давай іди сюди. З Аліка вже прийшов адаптер, думав, він якось поможе, але ні драйвера, нічого не помогло йому опізнатися вірно в системі. Перш ніж піти в ігри, необхідно переконатися, чи можна буде дивитися своїх улюблених блогерів, тому не забувайте і підписатись на канал. Тим часом 60 FPS у 720 пікселів ідуть плавно, а як тільки діло доходить до Full HD, то починає все зависати.
І нарешті гра, яка все ще не втратила своєї актуальності, особливо на вторічці. GTA 5. А що ж ми сьогодні маємо? Купляв я ПК саме через блок живлення, а платформа, яка дісталась у комплекті з ним, виявилась не такою і поганою. Інтернет тягне, текстури ну майже всі підгружає вчасно. Оскільки відеокарта, про яку відео також є на каналі, не тестувалася в GTA, де пам'ять грає не останню роль, показала себе гарно, адже це навіть не мінімальні налаштування, а високі текстури і тіні, що робить гру на вигляд все більш привабливою. А для гравців старої закалки 30 кадрів гарний результат, щоб проходити ігри. Але чи гарний результат у іграх переможе над гарним зовнішнім виглядом, дізнаємося у наступних відео. Нехай це вирішать покупці на вторічці. І можете бути впевненими, що ця відеокарта вже була продана у комплекті з ПК. Але не цим, бо на це є інші плани. До нових зустрічей, друзі!